Ця заява вже облетіла всі світові ЗМІ. Під час розмови з журналістами Дональд Трамп отримав пряме питання: хто буде президентом Венесуели? Відповідь шокувала навіть його прихильників. Трампа запитали про владу у Венесуелі після чергового загострення політичної кризи. Він не назвав жодного венесуельського політика, не сказав ні про вибори, ні про нового лідера. Натомість він заявив, що С Ш А повністю контролюють ситуацію, а коли журналіст перепитав, то хто головний? Трамп усміхнувся і сказав лише одне слово «Я». І саме з цього моменту почався скандал. Це був жарт? Чи пряма заява про контроль над іншою країною? Нагадаємо, що С Ш А не визнають Ніколас Мадуро і роками тиснуть на його режим санкціями. Трамп також додав, швидких виборів не буде спочатку. Наведення порядку. Рішення ухвалюється у Вашингтоні. Фактично, він дав зрозуміти, майбутнє Венесуели вирішується не в Каракасі. Такі слова можуть спровокувати міжнародний скандал, загострити відносини С Ш А з Латинською Америкою, створити прецедент зовнішнього управління державою. Критики кажуть, це імперське мислення. Прихильники, що це сила, якої бояться диктатори. Отже, коли Трампа спитали, хто буде президентом Венесуели, він не назвав імені, він назвав себе.